Вітаємо! Пропонуємо вікторину про українських козаків. Перевірте свої знання і відчуйте дух козацької доби. Готові? Починаємо. Що означає слово «козак»? З тюркської «варта». Слово «козак» має тюркське походження і означає «вільна людина», «страж» або «вартовий». Це підкреслює суть козацтва бути вільним воїном, що боронить кордони. Хто такі козаки? Вільні озброєні люди, представники військового стану, воїни-найманці. З п'ятнадцятого століття існували на теренах українського дикого поля в районі середніх течій Дніпра та Дону.
Кого козаки вважали своїм покровителем та захисником? Пресвята Богородиця. На Січі будували Покровську церкву, а перед походом козаки молилися Божій Матері, що підкреслювало її роль як духовного щита. Саме на свято Покрови козаки проводили велику раду, на якій обирали свого кошового отамана.
У запорозьких козаків була назва, яку використовували в офіційних документах аж до вісімнадцятого століття. Яка? Черкаси.
Чому козаків називали запорожцями?
Бо вони жили за порогами Дніпра. Життя в степу було сповнено небезпек, тому селилися козаки за дніпровими порогами, і за це українських козаків називали запорозькими або запорожцями. Що означає слово «січ»? Укріплений табір з січених колод. Захищаючись, козаки будували укріплення з січених дерев'яних колод – січі. Звідси і пішла назва «січ» – табір козаків, огороджений зміцненням з січених колод. Слово також означає рукопашний бій із застосуванням холодної зброї. А що ти знаєш про козацький устрій?
Всі варіанти правильні. У козаків була демократична система. Найвищим органом влади була козацька рада. Існували військові поділи – десятки, сотні, полки. Генеральна рада мала вищу владу навіть над гетьманом.
Що було символом влади козаків?
Всі варіанти правильні. Символами влади були булава, бунчук, пернач, корогви. Вони означали повноваження отамана чи гетьмана.
Що саме символізує булава?
Владу. Булава – головний атрибут влади гетьмана. Вона уособлювала керівництво і авторитет.
Хто такий отаман?
Провідник, командир. Отаман – це командир або очільник у війську та громаді. В українській історії це був носій владних повноважень.
Скільки було козацьких полків? шістнадцять. За Зборівським договором було складено реєстр війська Запорозького, котрий закріпив шістнадцять полків козацького війська загальною кількістю сорок тисяч чоловік, котрі розташовувались в межах Київського, Брацлавського та Чернігівського воєводств та загалом поділялися на двісті сімдесят дві сотні.
Як називали житло козаків?
Курінь. Цікаво, що курінь – це багатозначне слово в українській мові, яке може означати або легку тимчасову будівлю, або козацьку житлову хату, або військову одиницю запорозького козацького війська, що складається з кількох сотень козаків на чолі з курінним отаманом.
Чому курені козаків були завжди відкриті?
Так зустрічали подорожніх. Існував у запорожців цікавий звичай. Їх курені були завжди відкриті, з огляду на гостинність і вільний характер спільноти. Мандрівник чи перехожий може зайти туди, погостювати, попоїсти і рушити далі в дорогу. І це навіть якщо господаря немає вдома. Такий звичай підкреслював братство та взаємодопомогу. Однак існувало суворе правило – з куреня нічого не виносити.
Що курили козаки?
Тютюн з травами. Козаки курили глиняні люльки, додаючи в них тютюн, чебрець, полин та інші трави. Який обряд вважався найважливішою клятвою дружби? Обмін накільними хрестиками. Побратими, обмінявшись хрестиками, ставали духовно близькими, майже як рідні брати. Як козаки зверталися один до одного? Пани, брати. Що означає джура? Зброєносець. Джура – це молодий помічник досвідченого козака, який навчався військовій справі. Яка найулюбленіша страва козаків? Пшоняна каша. Аби пшоно, а каша буде, казали вони. Вирушаючи в похід, запорожці перетирали пшоно з салом. Скільки козаків було на Січі? До десяти тисяч. Козацька залога на Січі, що звалася також кошем, нараховувала кілька тисяч. Іноді її чисельність доходила до десяти тисяч озброєних козаків. Що було найсвятішим для козаків? Віра, вітчизна, товариство. Що найбільше цінували козаки? Волю та честь. Козаки найбільше цінували волю та честь, віддавали перевагу смерті, аніж рабству, а також ставили на перше місце щирість, братерство та безкорисливість. Ця любов до свободи та гідності відображає глибокий патріотизм козаків до своєї рідної землі та батьківщини. Яке бойове мистецтво започаткували козаки?
Бойовий гопак. Козаки були засновниками бойового гопака та спасу – українських бойових мистецтв, які поєднують рукопашний бій, самозахист та елементи танцю, що збереглися в народних традиціях. Що таке гаківниця? Важка вогнепальна рушниця. Гаківниця – це довга і важка рушниця великого калібру з гаком під стволом, яка була на озброєнні запорозьких козаків. Найвідоміший човен козаків – це чайка. Бойова чайка – це швидкий і маневрений човен, яким козаки здійснювали морські походи. Його ще вважають прабатьком підводних човнів. Гуляй-город – це пересувна бойова споруда. Це мобільна дерев'яна конструкція, зібрана з дерев'яних щитів з отворами для стрільби, яка служила захистом для козаків під час бою. Яку зброю козаки вважали чесною і часто оспівували в думах і піснях? Шабля. Це один із головних символів козацтва. Шаблю передавали від батька до сина, а її втрата вважалася ганьбою. У козацькому фольклорі її називали ненькою, сестрицею, дружиною, панночкою. Ось вам і прислів'я. Береженого Бог береже, а козака шабля стереже. За що Бог міг витягти козака з пекла? За чуприну. За однією з легенд, козаки вважали себе надто грішними та все ж мали шанс потрапити до раю. Якщо Бог змилується, то витягне козака з пекла, вхопивши за чуприну. Це одне з пояснень легендарної козацької зачіски. Звідси і приказка: «Як на війні згину, мене янгол понесе в небо за чуприну». Хто мав право носити оселедець?
Ті, хто вже був у бою. Право носити оселедець, чуб або чуприну мали лише досвідчені та відважні козаки, які пройшли перше випробування, перший бій або морський похід, а також суворі випробування. Це була відзнака лицарського стану, що символізувала готовність до смерті та віру в порятунок Богом. Недосвідченим воїнам, боягузам, злодіям та брехунам носити оселедець було заборонено. Яке козацьке привітання імітувало крик птаха? Пугу-пугу козаки імітували крик пугача або сича. Пугу-пугу, козак з лугу – це найвідоміше козацьке привітання. Воно закарбувалось і у фольклорі, і в художніх творах, приміром у Тараса Шевченка. Що означає козацький хрест? Символ незламності, вірності, зв'язку поколінь. Козацький хрест означає пам'ять, шану та вдячність захисникам України, символ козацької доблесті, самопожертви та незламності духу, що поєднує українську історію та християнську віру. Він використовується як офіційна відзнака Зе Ес У, прикордонної служби та Ес Бе У, зображується на гербах та прапорах, а також встановлюється на могилах загиблих воїнів. Про кого говорили? Його ні вода, ні вогонь, ні шабля, ні срібна куля не бере. Характерники – це легендарні постаті запорозького козацтва, які, за переказами, володіли надприродними здібностями, такими як телепатія, ясновидіння та невразливість у бою. Вони були відомі як знахарі, що володіли знаннями про трави та цілющі практики. Характерники використовували свої здібності в розвідці, а також як натхненники та моральна підтримка для козаків. Про якого отамана казали, що він міг ловити кулі зубами? Іван Сірко. Він успішно воював проти Османської імперії, брав участь у визвольній війні під проводом Хмельницького. Про цього козацького отамана склали безліч міфів і легенд. Подейкували, що він народився одразу із зубами, прожив понад двісті років, умів обертатись на вовка, ловити кулі зубами, якось убив чорта з пістоля. Який злочин вважався найтяжчим на Січі?
Крадіжка, особливо якщо вона стосувалася січового майна. Серед найтяжчих було й вбивство іншого козака. За це винного закопували живцем разом із небіжчиком.
Обери правильний хронологічний порядок.
Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко, Іван Мазепа.
Хто заснував Запорізьку Січ?
Дмитро Байда Вишневецький. Він заснував укріплення на острові Мала Хортиця, яке стало прообразом Січі.
Хто був першим гетьманом?
Остафій Дашкевич. Літописці та пізніші історики першим називають козацьким гетьманом черкаського та канівського старосту Остафія Дашкевича. Хто був останнім козаком? Петро Калнишевський. Він був останнім кошовим Запорозької Січі. Він прожив сто тринадцять років, із них двадцять п'ять років у Соловках. Канонізований у дві тисячі восьмому році.
Яка столиця Гетьманщини?
Чигирин. Столиця держави розташовувалася на місці гетьманської резиденції. За час існування Гетьманщини нею були міста Чигирин, Батурин, Глухів.
В якому році була перша згадка про козаків? Морський напад на турецьку галеру.
У тисяча чотириста дев'яносто другому році запорізькі козаки атакували турецьку військово-морську галеру під Тягинею і визволили українців, захоплених у полон і проданих у рабство. Як писав професор Михайло Грушевський, це була перша в історії офіційна згадка про дії козаків на морі й офіційна згадка про запорозьких козаків узагалі.
Хто з гетьманів зображений на гривнях?
Богдан Хмельницький. А от на гривнях номіналом десять гривень зображений не Іван Мазепа, як заявлено, а його соратник Пилип Орлик. Брати-художники Олександр та Сергій Харуки розповіли, що запропонували кілька варіантів портретів гетьмана Мазепи. Серед них випадково потрапив портрет Орлика. Оскільки достеменно невідомо, як виглядав Мазепа, затвердили Орлика.
Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.